А що для осені нам треба? Горнятко кави і кота. І не страшна вже самота. Сиди, дивись собі на небо. А що там холод і дощі, тепленькі капці, чаю чашка, в плед з головою, як монашка, і гарна книжка для душі. А що там вітер і негода, кіт заспокійливо муркоче, а ніч свої казки шепоче. То осінь, стиль, її порода. Тулиться куценький вечір під плотом, осінь украла частинку душі. Хтось повиляпував стежки болотом, стали світанки далекі й чужі, стало спокійно, повіяло щастям, яблук духмяний п'янить аромат. Хтось у коханні до осені клявся, визріли вина, достиг виноград. Хтось виглядає ще бабине літо, хтось чобітки підбиває старі. Кіт на осонні примружився сито, гріють боки гарбузи у брилі. Радо на серці шурхіт знайомий, знов під ногами каштани тріщать. Куценький вечір розгладжує втому, ще одна осінь, така благодать.